Всех с добрым утром. На часах у нас п'ять двадцять один. Уже як шість минут запустив програмку. Пробіг вчорашній у мене сто п'ятдесят вісім. Побачимо, що в нас вийде з ранньої рибалочки. Бачите, ще на вулиці темінь. Так, на часах у нас шість сорок вісім. Пару заказиків я вже зробив, а цей заказ у мене був такий сладкий в плані пасажирів, точніше, вонючий заказ був. Взяв я, короче, з Наумова і привіз на Дігтярьовську. Тут видно десь стройка чи що, бо вони ще лопату якусь везли. Так що з утра как бы не тільки днем і вечором, а й з утра їздять вонючі пасажири. Зараз вам ось покажу. Був віз, короче, пасажира Болта. А знаєте, що в мене так у машині чисто? Короче, сім оберемок дров. Я кажу, ви що, говорю, до зими готовитесь? Та каже, що я тут сказали, що зима буде холодна. Ви подивіться, скільки срані. тридцять два гривні. Там не пам'ятаю, скільки Болт доплатив. Ну, короче, мінімалка була. Пасажир заплатив тридцять два гривні. Напишіть в коментарі, часто вам такі попадають пасажири з таким грузом. Так, короче, все своє добро ось виложив. Сейчас сделаем таку міні-суботу генеральну. Оце просто капець. Все, повикладував своє добро. Масло, пылесос, запаска, водичка. Сейчас протремо, і все буде хорошо, правильно? Правильно. А то следующий пасажир буде їхати, якийсь буде багаж ще на вокзал, а там буде мене срань. Скаже, ох, таксисти, які їздять, нечистоплотні. Сейчас сделаем порядок. Короче, стояв на Вікентія Хвойки, думав, вже буду їхати десь на Виноградар подаватися. І тут мені раз, кур'єрська доставочка прийшла. Нормально, зараз ось на Подолі стою в пробці. Їду на вулицю Бориспольська. А думав подаватися на Виноградар. Бо на Виноградарі, бачу, світилося. Короче, стояв на Вікентія Хвойки, думав, вже буду їхати десь на Виноградар подаватися. І тут мені раз, кур'єрська доставочка прийшла. Нормально, зараз ось на Подолі стою в пробці. Їду на вулицю Бориспольська. А думав подаватися на Виноградар. Бо на Виноградарі, бачу, світилося.